Мій най, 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 найулюбленіший кейс — це коли люди просто в графі там, якщо пам'ятаєш, Facebook ліди, мета-ліди, вони падали в Docs.
Угу.
Ну, зараз все там інтегровано, все красиво, там сі ар ем-система, все по-багатому.
Угу.
Але раніше в Docs. І людину я бачу, я просто бачу, як він контрол-С, контрол-В, просто в книжній графі ставить е, коментар один і той самий.
Угу. Коментар.
І це вечір, я просто по всім його бачу.
Бо менеджери не вірили, що ці ліди якісні, що ці ліди можуть конвертуватися в угоду.
А...
І як тільки ми почали скрізь, я, я, ну, я відразу ж казала про те, що ліди з соціальних мереж – це такі ж самі ліди, ну, як і там телефонний дзвінок, будь ласка, ну, немає тут ніякої пріоритизації, впало два ліди. У мене з Фейсбуку, а в нього два, два, дві заявки з сайту, так нечесно. Come on. <laughs>
Ух ти, а, навіть такі штуки бувають.
Так, так, так.
І я бачу, що вона заповнює, що по типу все нецільове, а там мій номер телефона.
Ну, це неправильно.
А мені ніхто не дзвонив.
Угу.
Ну, тобто, мені ніхто не перезвонив, як вона...
Це...